Екстремально ходить по продукти закарпатська бабуся Христина Росоха. Щодня подорожує через річку канатною переправою. Мосту поблизу немає, тож бабуня обирає ризиковий переїзд.
Уже п'ятдесят років мешканка Нижнього Бистрию на Закарпатті Христина Росоха ось так переправляється через річку до крамниці. Пішки йти на той бік півгодини, а канаткою – кілька хвилин.
У мене такі були розчоти, аж упаду, поб'юся. Ну все, живася встану, з ріки вийду, як би не було. Або тепер ні.
вісімдесятиметровий трос натягнутий над рікою. За сідальце тут старе корито, за кермо пошарпаний ремінь. У свої сімдесят вісім жінка може й продуктів додому через переправу перевезти, й онука прокатати. От тільки на ризиковану прогулянку зголошується тільки старший. Не їздить канаткою екстремалка похилого віку хіба що взимку. А ось чоловік пані Христини та її молодший онук переправи бояться. Кажуть, бували тут і смертельні випадки. Колесо застрягало посеред переправи, обривався трос, і люди падали до води.
Мені вже за сімдесят, ну, і страшно, страшно. Бо був випадок такий.
І батьки не впускали. Я, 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 ж, я ж йду до е, баби, я, е, я йду е, пішком, стежкою.
Через своє незвичне хобі пані Христина – місцева знаменитість. До уваги журналістів вже звикла. Але незабаром замість екстремальної переправи тут може постати звичайний місток. Принаймні таке обіцяють бабусі місцеві чиновники. Олександр Кулібаба, сьогодні канал «Україна».